Сьогодні трохи заметає снігом. Бачите, так несподівано він почався. Дуже такий крупний. Тут трохи був дощик, я така вийшла під парасолькою. То і зараз йду під парасолькою. Бо щось такий одяг в мене зовсім не зимовий. А ви, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Будемо з вами дивитись багато цікавого, різного, яскравого. До речі, тут ми бачимо, бачите, як побудований будинок. Там були маленькі такі будиночки, але вони ще в досить гарному стані, або, може, представляють собою архітектурну пам'ятку, то, щоб їх не зносити, побудували над ним такий великий, я не знаю, чи то торговельний центр, чи то офісний центр. Точно знаю, що там є кафе і там є ресторан. Що там ще є, я не в курсі, але так побудовано цікаво. Будинок над будинком. Таке дизайнерське рішення цікаве. Ставте свої вподобайки. Дякую вам за перегляд. До зустрічей!